Відділ кадрів.
<laughs> Що ж, добре. А, дівчата, давайте сховаємось трішки сюди. Не мокніть, я чоловік, мені можна. Сховайтеся, будь ласка. Завдання було, щоб виграти квиток на DepecheMode в Києві. Це виконати пісню е, з тематикою Дня молоді, з тематикою...
Давай тоді ти одну, я другу. Давай тоді я Моторола, а ти е, другу, хорошо?
Ні, давайте одну якусь визначити, що тоді А, по одному.
Ну ні, ми по одному.
Ну що ж, добре, давайте підтримаємо оплесками наших учасників. Їхня е, жадібність до, до, до квитка, до безкоштовного квитка пере, передолала їхню е, сором'язливість. Ну що ж, щоб отримати квиток, треба попозоритись трошки. Тому, будь ласка, ваші оплески, підтримайте нашу першу учасницю. Взяти можна, тільки не додому. Беріть тільки, беріть тільки тут, далеко не йдіть, бо там шнурок, що заплутаєтесь. Ну що ж, давайте підтримаємо оплесками нашу першу учасницю. Аплодує звукооператор поки що, але нічого страшного. Давайте ще гучніше поаплодуємо, щоб дощ закінчився, щоб ми тут не мокли. Ще, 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 ще! Так, чудово. Ну що ж, давайте вашу пісню. Що там буде за пісня?
Я впевнена в тому, що молодь у своєму житті має всі кольори веселки, і тому я обрала пісню Мотороли «Веселка».
Добре, е, гарний вибір. Ну що ж, давайте поаплодуємо і, будь ласка, акапельно ваше виконання. Три, два, один, поїхали. Давайте.
Я йшов по воді і назад озирався, а потім побачив тебе, тебе у воді, я отак закохався, веселка, цариця небес. Мені, мені закортіло всі хмари за гору загнати і витерти бруд з обличчя і ніг, щоб унизити сором, ніхто не залишиться тут.
Підтримуємо, підтримуємо.
Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені.
Ваші оплески!
Дякую.
Взагалі там восьмий колір, ну нічого страшного. Ну що ж, давайте наступну учасницю викличемо сюди на сцену, що ви будете виконувати.
Антитіла, бери, бери своє йди.
Бере що?
Своє йди.
Свої... Ага. Ну що ж, підтримуємо оплесками і три. Запам'ятовуйте, будь ласка, учасників, тому що е, суддями виступаєте ви, не я, не хтось там, не якийсь дядько, не якась тіточка. Е, виступати Самими суддями будете ви. І ви знаєте, хто від Кам'янця-Подільського поїде безкоштовно на хвилиночку. До речі, квиточок був наданий е, шоу «Відділ кадрів». Дивіться «Відділ кадрів» не тільки на YouTube, а й по телебаченню, <laughs> коли він там вийде. Е, ну що ж, три, два, один і поїхали.
Бери своє йти, великі мрії, великі думки. Нікого не питай, тут все одно ніхто не знає, де рай. І лінію гни, буде важко дати її гни. Під нами тони води, над нами сонце і срібні мости. Знайте, ми палені вітрами, шаленими вітрами нас доля несе.
Оплески.
Дайте дорогу й не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є. Знайте, ми палені віднями, шаленими вітрами нас доля несе.
Ваші оплески! Чудовий вибір, до речі, дуже круто, дякую. Така о, о, обробка, обробка. І наступна наша учасниця. Представтесь, нагадайте люду, як вас...
Доброго вечора всім, мене звати Оксана. І до того, як я зіпсую про себе враження, я би хотіла вас всіх привітати з Днем молоді і, і побажати, щоб це відчуття молодості, щоб це відчуття шаленого драйву і здатності запалюватись від одного тільки слова чи погляду, щоб воно залишилось на все життя.
Чудово, що оплески. Оплески, будь ласка. Так, не підлизуйтесь до людей, не підлизуйтесь, я знаю, що ви хочете, щоб виграти, але добре.
Ні, це я вибачаю за те, що зараз їм зіпсую трошечки цей вечір.
Що страшного? Ну що ж, ну, давайте підтримаємо оплеском, щоб не хвилювалася дитина.
Це...
І три, два, один, поїхали!
Це пісня, це пісня «Крихітки», яка називається «Прима».
Да, добре. Поїхали! Ваші оплески!
Ти суперстара, я на старті, в тебе ліхтара, в мене факел стати, ким би стати, тільки не твоєю тінню. Знати б ноти, за якими ми догрались, вийняли себе із правил. Мій аргумент рима, моє слово платина, напевно, ми з тобою одного ритму. Прима, нас так мало, мало бути менше вдвічі. Це погана звичка бути голосною надто прима.
Ваші оплески! Ну що ж, не так вже і напозорилися, а то ви так на- нарозказували, що я думав, що тут буде як ніби в караоке-клубі. А тут, оказується, що й нормально щось вийшло. Ну що ж, Інна, будь ласка.
Ой, дуже хочу на діпіш, но співати не вмію. Що ж таке?
Так, хочеш пищет. Давайте підтримаємо. Ви готові?
Е, готова пісня, слова свої, моєї команди, а е, мотив Скрябін «Місто щасливих людей».
Ну добре, давайте підтримаємо. Чудово, це якась обробка авторська.
Можливо, я скажу, що наше місто село, і хтось за це готовий розбити лице. Не треба. Давайте після концерту. Можливо, ви хотіли жити не тут, але так повернув ваш життєвий маршрут, так треба. Хоча не все ідеально, але ж ти знаєш, як тепло світить фортеця, смотриш століттями лється, місто щасливих людей. І неважливо, що в нас базар в центрі міста, ця тема не для туриста, місця китайських речей. Але кохання сім'я лебедів, а ти не цінуєш, ти в неті засів, пройдися і озирнися навколо. Да не завжди гарно пахне у нас, і той шлагбаум ти прокляв вже не раз, не спорю. У нас не все ідеально, але ж ти знаєш, як тепло світить фортеця, смотрить століттями лється, місця щасливих людей. А нам важливо, щоб кожен з вас посміхався, добрішим бути старався. У нас місто щасливих людей.
Ваші оплески! Дівчата, виходьте, дуже дощику немає, то вам аплодували. Проходила чудово, гарна атмосфера. Е, трішки тихіше. Ну нічого страшного, я думаю, а, але мало, ви все одно отримаєте подарунки, не тільки, не тільки від організаторів, не тільки на DepecheMode, отримаєте подарунки і від Бургер-шефа, від нашого е, партнера. Е, отримаєте також е, подарунки від Zagata Music Day, який відбудеться п'ятнадцятого липня. Так, тримайте себе в руках, е, готуйте долоні. Наша учасниця під номером три, будь ласка, ваші оплески. Ще краще. І е, ще наша учасниця під номером чотири, яка виконала авторську пісню, в принципі. Ну що ж, на мене. Як на мене, трішки мікрофон пропадає, нічого страшного, але я то переживу, буду гарлапанити так. Е, ще разок, давайте так, щоб закріпити результат, тому що трішечки вагаюся, бо... Є учасниця під номером три. І учасниця під номером чотири, будь ласка. Ну, я, в принципі, беззаперечно. Інна, скільки ви грошей тим людям заплатили, що ви то верещали? Скажіть, будь ласка, ні скільки? Ну що ж, здається, так, ну, щоб не казали, е, що це все підстава, але все ж таки самі всі чули, е, всіх вуха, всі чули. Їде на DepecheMode від Кам'янця-Подільському в рамках Global Spirit Tour в місто Київ. Цей подарунок, квиток на концерт DepecheMode отримує Інна, наша учасниця під номером чотири.
Тримайте, будь ласка. Чудово, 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 чудово. Далі, наші дівчата, наскільки, наскільки я запам'ятав, е, учасниця під номером два отримала трішечки, абсолютно трішечки менше оплесків, тому, і тому вона отримає подарунок від нашого бургер-шефа. Е, бургер Дарт Вейдер. Дивіться, не помалюйте свої піднебіння, щоб не було чорне, чорний бургер. Тримайте цей подарунок вам. І нашим учасницям під номером два та, та три е, квитки на Загата Music Day, який відбудеться, ще раз нагадую, п'ятнадцятого липня у, на Руській брамі. Запрошуються, звичайно, усі. Там буде просто дуже багато, дуже багато різноманітних гуртів, які, звичайно, запалять вас, які, від яких ви отримаєте мега круті враження і обов'язково здивують, тому що в хедлайнерах є Фліт, в хедлайнерах є багато різноманітних гуртів, які просто взривають мозок і дарують купу драйву, купу гарного настрою. Отож, від організаторів Загата Music Day наші учасниці два та три отримують квиточки на цей фестиваль. Під ваші оплески, будь ласка. Давайте проводимо їх ще більш гучними оплесками за сцену.
Відділ кадрів.